Зберегти народне мистецтво та пам'ятки української історії. Депутат Івано-Франківської облради та водночас лікар Роман Білик усе своє життя збирає давні та рідкісні речі. У колекції сотні тарілок, косівська кераміка, гуцульські топірці та оригінали старовинних документів.
Перші два ряди ми бачимо, це українські, козацькі такі теми, а нижній ряд він присвячений Першій світовій війні. Нижній ряд виготовлений в Австро-Угорщині. Верхні два ряди, як правило, вони замовлялися у Влоцлавику, але на прохання, не на прохання, а проплачували українські замовники. От, допустимо, тема «Танцюючі козаки». На звороті є така печатка «Народний дім Бережани». Тобто, і я знаю, ще декілька таких тарілок є, всюди ця печатка є. Тобто замовник в них один. Бачимо в них прекрасні такі вишивки, от саме обрії їхні. Ну, ви бачите, вишито різними такими кольорами, дуже гарно воно. Тут півники, наприклад, на оцих двох тарілочках. Оці дуже цікаві тарілки, неймовірно рідкісні. От, це повернення з війни, сюжет називається. Ви бачите синьо-жовті обрамлення країв оцих тарілок, вони є рідкісними, і в радянський період вони теж десь трохи були заборонені. Тому, ну, люди їх теж переховували.
Більшість своєї колекції чоловік розмістив в одній кімнаті. Тут відпочиває та відновлює сили. Розповідає, його захоплення розпочалося зі збору стародавніх монет.
Я був колись нумізматом, але через колекціонування я прийшов у краєзнавство. Я займаюся краєзнавством, вивчаю історію краю, цікавих людей, цікавих історій. От, для мене воно важливіше. От, оті документи.
На цій стіні близько двох сотень тарілок. Усі на різну тематику і представляють переважно традиції Покуття та Буковини. Роман Білик каже, передусім збирав посуд із сюжетами Першої світової війни.
Найдавніша, можна сказати, оця, я вважаю, це така тарілочка, вона присвячена, напевно, Великодню. От, це кінець 19 століття. Оце кінець 19 століття. От, основна маса тут тарілок є часів до Першої світової війни, періоду Австро-Угорської імперії, і другий період міжвоєнний, це Річ Посполита Третя. Тобто від Скажімо так, після Першої світової і до 39-го року. Інколи в мене трапляється навіть з дрібним пошкодженням тарілочка, але вона має рідкісний сюжет. От, допустимо, тут тріщинка є, але іншої такої я за життя не бачив, тому довелося залишити її в колекції.
А це куток присвячений мистецтву Гуцульщини та Покуття. Пан Роман показує обрядові предмети. От свічник Трійця колись був у кожній хаті.
З ним святкували, з ним зустрічали отця, з ним одружувалися. От, це дуже цікава тема така. От, особлива трійця саме Юрка Шкрібляка. Це неймовірно гарний предмет. 140 років тому, буквально позавчора минуло, як ну, з дня смерті Шкрібляка, найвідомішого майстра гуцульської різьби. От, і оцей предмет, ну, є неймовірно гарний, і я радий, що він з трудом, він якось так довго йшов до мене, але він у мене в колекції. Неймовірний предмет сонце. От, теж рідкісний предмет, який зацікавив дуже був, це декоративний предмет, який дуже зацікавив. Я колись експонував свою <clears throat> колекцію в інституті, не в інституті, а в Києво-Печерській лаврі. Там є музей народного мистецтва. І вони неймовірно в захваті були саме від цього предмету. Ну, скажу більше, що такого предмету я в житті більше не бачив, та й, по суті, ніхто більше його і не має. От, а це от той самий майстер, очевидно, оце саме сонечко, бачите, от, робив на цій трієчці. Цікаві речі.
А це ікона на склі середини 19 століття.
Сюжет – це судний день. Бачите, архістратиг Михаїл, тут добра частина, тут граються, бачите, діти, все. А тут, ну, сумні люди. І якась зараза темна звідси знизу їх. От. Ну, сюжети надзвичайно рідкісний. Мосяжне мистецтво теж в барці гуцульській, топірці гуцульські і келефи. Келефи – це прообраз середньовічної бойової палиці. Ну, не секрет, що гуцули запальний народ, і вони використовували собі не тільки для ходьби чи для того, щоб покрасуватися з цим молоточком, а можуть вдарити когось. Це нормальне явище.
Колекціонує Роман також зразки кераміки, а ще зберігає іменні старовинні люльки солдатів.
Люлька. Вона належала Петрові Олексюку, так і пише. Петро Олексюк пише, що драгун, шостий полк, друга чита. От. Так що безпомилково можна було знайти того, хто замовляв. От, і бачите, зображення, яке гарне, бачите, от він драгун, він на коні. Така побратимська люлька, це коли двоє хлопців рахували за потрібне зробити свої фотографії, і дві отакі люльки, один мав, другий собі.
Окрасою колекції є зразки трипільської культури. У руках пана Романа – джагун.
Він з Буковини, звідки я родом. От. Але там знайдений в свій час був при роботі в землі, знайдений такий скарб був, і я дитину якось зумів то собі взяти. Трипілля.
От, трипілля, але це вже неоліт. Неоліт. Йому теж приблизно 4,5 тисячі років, отаке рубило міцне, потужне, крем'яне рубило. Серп, теж трипільський серп, він дивом зберігся, тому що, бачите, який він гарненький. От, він досить і зараз гострий. Отак трипільці робили пристрій якийсь такий, пояс такий, що втримувало, і могли жати ним. От, це період фракійського гальштату, 1000 років до нашої ери. Такі знахідки знаходять на території нашого селища, тому що період фракійського гальштату в нашому, ну, тут багато річок, а саме фракійці проживали в таких межах. От, тому такі речі трапляються. Це один з хлопців з вояків, який зараз в армії воює, Василь з Демичого, подарував мені оцей предмет. Він знайшов у себе в городі. Він великий садівник і великий молодець, він дуже багато працює і зараз боронить нашу державу. От дуже ціную цей предмет, тому що це приблизно теж 1000 років до нашої ери.
Також чоловік зберігає старовинні документи, листівки, печатки.
Період після Брусилівського прориву. Недовго були росіяни тут, москалі, але за короткий час вони вже зробили апологети своєї влади, печатки. На печатці вказано «Войт гміни Заблотова Снятинського уєзда». Вони навіть вже повіти почали називати уєздами. У мене є дві печатки цього періоду русів, це батьківщина нашого славнозвісного Василя Стефаника, і Заболотів. Цікаво те, що таких печаток по інших повітах я не бачу, а саме в Снятинському вони були. Це цікава печатка громади Белелуї, от славнозвісні граблі, коса і ціп, а знизу серпи. Це наші громади українські підкреслювали те, що вони землероби.
Роман Білик планує створити у Заболотові музей народного мистецтва і там презентуватиме частину своєї колекції.